Хотіла дізнатися ситуацію на агрегатному заводі, що там відбувається після його повернення, завоювання нашими оборонцями, чи контролює Україна зараз цю територію?
Після того, як Сили оборони звільнили даний об'єкт, він став ціллю номер один для російських окупантів. Вони всі свої вогневі засоби зосередили на цю локацію, вони наносять по ньому вогневе ураження з усіх, з усього наявного озброєння і з використанням важких важкої вогнеметної системи ТОС один А, а також здійснили на нього скид авіаційних бомб. Тому цей даний, даний об'єкт перебуває під нашим контролем, звичайно, з дотриманням всіх заходів безпеки, для того, щоб ми не понесли там втрати в особовому складі і в озброєнні.
А якщо говорити про дії російських військових, чи спостерігаєте там додаткове накопичення е, сил, можливо, підвищення інтенсивності обстрілів неподалік будівель підприємств?
Ну, я сказав, що це ціль номер один, тому противник намагається всі свої вогневі засоби застосувати саме на цьому напрямку. І, власне, штурм, який сьогодні намагався противник провести, він також відбувався якраз в сторону агрегатного заводу.
А,
Тому ми розуміємо важливість цього об'єкту для російських окупантів, які і надалі намагатимуться туди всіма силами і всіма, застосовуючи всі можливості, туди потрапити.
а до речі, допомогло якось полегшило роботу нашим оборонцям повернення агрегатного заводу? А чи стало легше здійснювати логістику, зокрема там?
Так, звичайно, це, по-перше, розширило нашу зону контролю над цією частиною міста. Це дозволило нам більш активно проводити певні заходи з логістики і, звичайно, це спричинило певний психологічний ефект для ворога, який там певним чином деморалізований. І ми і, і зараз спостерігаємо випадки відмови особового складу від виконання завдань. Ну, це більше, щоправда, це більше ще пов'язано з тим, що особовий склад ворога не забезпечений ні аптечками, ні індивідуальними засобами захисту. Тому він, ну і плюс, плюс ці події, які відбулися в Вовчанську, це, звичайно, на нього приводить таке гнітюче враження, і тому ми спостерігаємо погіршення морально-психологічного стану ворога. Але разом з тим противник намагається заводити нові підрозділи, він намагається здійснювати внутрішню ротацію, він міняє той особовий склад, який виконував там бойові завдання, замінює його свіжими силами, більш, ну, відпочившими, більш підготовленими, для того, щоб продовжувати штурмові дії на цьому напрямку.
Пане Віталію, йдеться про заміщення чи суттєве нарощення живої сили на Вовчанську?
Поки що, поки що йдеться мова про заміщення особового складу, не про нарощення.